Якщо в тебе є ідея, яка може змінити цей світ, час її показати. В цьому відео я розповім, як потрапити на головну інноваційну виставку Європи, де винахідники, стартапи, просто студенти та учні діляться тим, що може змінити світ. Отож, як казала моя вчителька зарубіжної літератури, вдягайте ремені безпеки, і ми вирушаємо в похмурий, холодний Нюрнберг, але дуже цікавий. Тому залишайтесь на каналі. IENA проходить щороку у Нюрнберзі, Німеччина, уже понад сімдесят років. Це світова платформа для винахідників. Понад п'ятсот проєктів із двадцяти шести країн, інвестори, міжнародні компанії, стартап-хаби і навіть університети, які шукають нові ідеї. Участь у виставці можуть брати не лише корпорації. Якщо ти студент, дослідник, дизайнер або просто маєш розумну ідею, тебе там чекають. Це можливість показати себе світу, знайти партнера або навіть інвестора. А головне – зрозуміти, що твоя ідея реально варта уваги. Потрапити на IENA простіше, ніж здається. Зайти на офіційний сайт IENA точка де, там є форма для учасників, реєстрація зазвичай відкривається навесні. Обрати категорію, готовий продукт, прототип, дослідження або навіть просто ідею. Підготувати короткий опис англійською, кілька фото чи відео. Порада: не просто описуй, що ти зробив, поясни, яку проблему вирішує твій винахід. Це головне, на що звертає увагу журі і інвестори. На виставці, на якій ми е, приймали участь, е, був найбільш такий successful е, <laughs> продукт барбекю, яке не димить. Тобто всі туди підходили, він жарив якісь сосісочки, всі підходили, дуже так, о, клас, клас. І потім йшли запивати пивом до оцього винахідника, який п'ять літрів пива розливав швидко в п'ять кружок пивних. І казав, що це, ну, взагалі фантастика, тому що ви робите це швидко і не втрачаєте ні каплі пива. Також ви можете подивитися за всі роки, за сімдесят років, найбільш цікаві ідеї дослідників, які вибрало журі.
Зараз ми знаходимося в третьому павільйоні, і саме тут були представлені найновіші винаходи та розробки цього року. І одразу кидається в очі одна деталь. Приблизно сімдесят відсотків усіх інновацій в цьому павільйоні представлені учасниками з Китаю. Тобто, якщо подивитися навколо, майже весь павільйон займають саме китайські стенди. Також багато було учасників з Таїланду. Загалом відчувається, що азіатські країни цього року дуже активно показують свої ідеї. До речі, якщо ви теж колись задумались про участь в таких виставках, тут є кілька варіантів, як можна себе представити. Найдешевший варіант – це орендувати, так мовити, постер. У такому форматі вам не потрібно бути присутнім особисто. Ваша розробка буде представлена заочно, і її зможуть переглядати і оцінювати без вашої участі. Такий варіант найдешевший і коштує приблизно п'ятсот євро. Якщо ж ви хочете бути на місці, спілкуватися з людьми, презентувати ідею особисто, тоді потрібен формат зі стендом. Місце з столиками, стільчиками і простором для презентації. Це вже коштує приблизно тисячу євро. Найжвавіша зона, яку я тут побачила, це стенди, де представлялися німецькі винахідники. Окремо хочу сказати, що активності для дітей тут було багато. Різних воркшопів, місце, де кожен міг зробити своїми руками, спробувати, протестувати і побачити, як працюють різні штуки. Дітей було багато і атмосфера була дуже жива. Отже, якщо ти мрієш, щоб твою ідею побачив світ, будь ласка, IENA чекає на тебе. Відвідай їх сайт, де ти можеш зареєструватися і побачити всі деталі. Особисто для мене ця виставка була не того рівня, якого я очікувала, тому що в мене є вже готовий продукт, і я хотіла знайти оптових покупців на цей продукт. Тобто, якщо у вас така ціль, ця виставка сто відсотків не для вас. Якби було більше блогерів, як я, які зробили це відео і за це сказали, це було прекрасно. Але, на жаль, я не знайшла ні одного, хто дійсно розповів, для кого ця виставка. Але якщо ви Маєте ідею і ви хочете зрозуміти, яка реакція світу буде на вашу ідею, звичайно, це виставка дуже хороша. Тобто ви будете спілкуватися з організаторами, з людьми, і ви побачите реакцію, чи це потрібний продукт, чи це, ну, тільки вам він потрібен. І також, тобто, ви отримуєте сертифікат участі у міжнародній інноваційній виставці, що, скажімо, якщо ви, ваша компанія ем, фінансується в якихось проєктах з державного бюджету, чи, може, з приватних, як для стартапів, для грантів, звичайно, такий сертифікат вам буде тільки в допомогу і ви отримаєте додаткові бали. Тому я вважаю, що це дуже цікавий варіант. І за, за порівняно не дуже високі кошти. Якщо вам було цікаво, залишайте коментарі, лайк, підписуйтесь, і я вдячна, що ви зі мною.